Були дитячі іграшки, м'які дитячі іграшки заміновані, встановлені туди гранати.
Боягузлива армія, яка воює з беззахисними українськими дітьми. На початку повномасштабного вторгнення російські терористи з авіації розкидували над територією України іграшки, нашпиговані вибухівкою.
Людиною, звісно, я не можу назвати, але це туловище, яке мінує іграшку, воно ж апріорі розуміє, що це дитина його візьме.
Досвідчений сапер Сергій Кудрик очищає територію України від вибухівки ще з 2014 року і щоразу стикається з новими видами мін та самого мінування предметів.
Підступності ворога меж немає. Ви, мабуть, самі це бачите і неодноразово впевнювалися, що для них правила війни, можливо, десь існують в якихось пам'ятках. Там. От. Ну, це можливо. А в основному їхня задача і їхній такий потяг нанести найбільше шкоди, причому ця шкода все-таки більше буде для цивільного населення.
Станом на кінець лютого місяця від початку війни внаслідок підриву на вибухівці загинуло понад 270 українців, серед них 14 дітей.
У нас близько 30% території України є фактично забруднені цими вибухонебезпечними предметами. І, як кажуть деякі експерти, на розмінування після закінчення війни потрібно буде досить багато часу, і це не рік, не два, можливо, навіть десятки років.
Збереження життя – це головна мета України, а збереження дитячого життя – пріоритет. Тому в Міносвіти разом з ДСНС, Нацполіцією та ЮНІСЕФ викладають мінну безпеку школярам. І просвіта починається з молодших класів.
Викладання мінній безпеці – це насправді дуже специфічна така сфера, яка потребує певних знань від вчителів. І тут ми розробили окремі курси для вчителів, у нас є підготовлені програми, і вже досить багато вчителів пройшло відповідне навчання. Крім того, це забезпечити матеріально-технічну базу класів, де буде проводитися відповідне навчання. Тут, знову ж таки, завдяки співпраці з ЮНІСЕФ, іншими партнерами, про які я говорив, ми облаштовуємо, якщо ви знаєте, класи безпеки. В Україні зараз їх облаштовано досить багато, більше 3000.
Понад 4 роки в Хорватії тривала кривава війна за незалежність. Минуло майже 30 років, але в країні досі проходить розмінування територій.
І саме хорватський досвід з розмінування та мінної просвіти для дітей використовуватиме Україна, кажуть в ЮНІСЕФ. В ООН розробили спеціальну програму навчання, яка суворо забороняє демонстрацію макетів та муляжів вибухівки школярам.
Дуже важливо тут, що ми ніколи не вчимо технічну інформацію. Ми не називаємося, як називається конкретна міна чи принцип її дії. Така інформація не сприяє подальшому навчанню.
Але чому дитині не можна показувати міну, яку потенційно вона може побачити на вулиці чи знайти в приміщенні? Спираючись на хорватський досвід, в ЮНІСЕФ зрозуміли, наочна демонстрація вибухівки лише спонукатиме малечу підібрати її.
This morning, more talks between legs booby traps though the military landmines were shot up in the center of.
Якщо ми навіть беремо пластикову міну і покажемо: ніколи цього не чіпайте. Ніколи в житті в голові дитини не сформується ця зв'язка, що ти бачиш цей небезпечний предмет, ти його не чіпаєш. Вчитель чіпав, хтось іще чіпав, показували нам. Отже, я можу його чіпати, я ж знаю тепер, як з ним поводитись.
А щоб дитині було цікаво слухати уроки з мінної просвіти і запам'ятовувати правила, фахівці створили спеціальні мультфільми та інтерактивні завдання для маленьких школярів. А для більш дорослих ось такі комікси. Самі ж уроки з мінної безпеки вже пройшли понад мільйон українських дітей. Але як вчити тих, хто не має змоги фізично відвідувати школу, бо росіяни її зрівняли з землею або окупували населений пункт, де знаходиться заклад освіти? Задля цього ЮНІСЕФ разом з Міністерством внутрішніх справ України використовують ось такі мобільні класи. Це 15 спеціально обладнаних автомобілів, які працюють на південно-східному напрямку.
Щодня вони їздять у нову громаду, в якийсь населений пункт, де немає офлайн навчання, тобто де діти тільки онлайн, або там, де немає, наприклад, в сільських школах, де немає, в принципі, ніяких приміщень, де б вони могли цьому навчитися. Ці класи обладнані різними матеріалами, інтерактивними якимось засобами для навчання мінній просвіті, пожежній безпеці, правилам дорожнього руху, першій домедичній допомозі, поводженням на воді. Наприклад, вони можуть розкласти смугу там перешкод і інтерактивно пройтись по ній. Вони можуть навчити правилам дорожнього руху.
Від початку війни ці уроки пройшли вже 43 тисячі українських дітей. В найближчих планах держави створити 100 таких мобільних класів. Саме ж навчання з мінної безпеки буде інтегровано в шкільну програму на постійній основі, повідомили в Міністерстві освіти і науки України.